Вау, я можу бути психологом. Клас! Відповідно, мені нема з ким там працювати. Точно, це так легко, це так просто, оказується. Надо йти і робити. Ну це двадцять минут хорора було. Як Боже, як я сильно помилялася, ви навіть уявити собі не можете. Офіси, мої любимі офіси. Тупо жесть. Всім добрий ранок, день чи вечір. Нам сьогодні треба серйозно поговорити, тому я навіть взяла блокнотик, де в мене прописаний план, по якому я буду йти, для того, щоб не заговоритись і для того, щоб ви бачили цю цепочку. Наперед хочу сказати, що я нікого не закликаю відмовлятись від своїх мрій, цілей і бажань. Якщо ви хочете, ви робите і ви можете. Але сьогодні розказую про свій досвід. Наразі я навчаюсь на психолога на другому курсі, але, але... вже так сталося, що я дуже-дуже <laughs> цілеспрямована, і я дуже хочу, щоб в мене все зразу було. Тому я роблю для того, щоб в мене було все зразу. Тому за цих два неповних роки в мене назбиралось дуже багато всього, багато історій, багато різних випадків і якась своя нова думка, бо я пробувала прориватися крізь де могла. У мене виключили світло. Я пропоную всім взяти щось смачненьке, солоденьке, чайочок, кофійочок, і я теж йду по кофійочку. Все, все, тепер точно по каву йду. І так, каву я взяла, і я вам пропоную починати з такої теми, як чому я обрала саме психологію. Якщо чесно, прям точно-точно, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, як я була в мами на роботі, а вона працювала директором садіку, і в неї була така стінка, де стояли книги. Я проходила, і там була дуже яскрава книга, така з розовим, зеленим, жовтим, синім, всі кольори. Вона дуже сильно мене зачепила, і я вирішила, що пора б її якось подивитися, що це, як це. Я спитала мами, мама сказала, да, звісно, можна. Я взяла книжечку, і там було написано психологія. Ну, вроді дитяча психологія, якщо я не помиляюсь. Але мене саме слово психологія зачепило. Далі я ставала якось старша, постійно не знаю, чи то думала про це, чи що. Я не розумію, звідки воно в мене в голові відклалося. І я почала цікавитися цим і шукати в інтернеті якусь інформацію про психологію. Я шукала арт-техніки для того, щоб малювати. Я пробувала. Я купила книжку свою першу, яку я вже показувала в себе на каналі. Я тоді почала вже вивчати питання, як мені стати психологом в нашій країні, як мені вивчитись на психолога. Але знаєте, це теж заслужена робота нашого інфрапростору, тому що дуже багато мені попадалося інформації про психологію. Психологія стосунків, психологія людини, психологія відносин.
Стосунки, це ж не те саме. Психологія дружби. Якщо так говорити, то мені попадалось ну дуже вже багато такого контенту, і я його все впітувала в себе, дай Боже. І там були і про ті дослідження, типу, що науковці визначили, що якщо жінкам більше спати, то вони будуть щасливіші. Ну, ви поняли. Типу, воно не було підтверджено, воно було виставлено на якийсь канал, не канал навіть, а інстаграм, але я тоді не знала, що це, як це, я вірила, і я все в себе дуже гарно впітувала. Тепер перейдемо до того, що я не знала, хто такий психолог. Тобто я знала, що є якась психологія, яка мене манить, тягне, але не знала, що є професія психолог. В якийсь момент я почала дивитися серіали. Я росла, я дивилась дуже багато серіалів на Netflix, дуже багато серіалів, в принципі, де тільки могла їх знайти, особливо пік перегляду серіалів був в коронавірус. Я тоді дуже багато передивилася і дуже часто бачила психологів. Для мене це було відкриття. Вау, я можу бути психологом. Клас! <laughs> Але всі ми розуміємо, що там показувались психологи як дорослі чоловіки або жіночки, які ходили з блокнотиками, сумочками, в них був власний кабінет, до них всі приходили, вони їх слухали, вислуховували, казали щось якесь влучне, одне-два слова, а я більше скажу, там вони часто говорили якусь пораду. Людина така:
Oh my God! Wow!
точно, це так легко, це так просто, оказується, надо йти і робити. Або людина така: боже, що за фігня, мені цей психолог взагалі не допомагає, виходить з кабінета, іде робить те, що сказав психолог, і о, вау, все получається. Так ми помаленьку дійшли до того, що ми вже знаємо, хто такий психолог, що він робить. І тут вже якби час говорити про те, що я хотіла стати психологом, і про те, які в мене очікування були від цієї професії і від того, як я буду жити своє майбутнє життя. А воно було з такими розовими очками, що ви собі уявити не можете. Ми дійшли до очікувань. Очікування в мене були класні, і вони були підґрунтовані саме тими серіалами і тими постами в мене в інстаграмі, які я постійно знаходила. Тобто, ну ви розумієте, я собі уявляла, що я отако випускаю з школи, хочу стати психологом, і стаю, вдягаю костюм брючний, беру блокнотика і все, здрасте, я психолог. Ну, треба розуміти, що це настільки ідеалізований, романтизований погляд на цю професію, що просто жах. Ну і тут в класі сьомому, мені здається, восьмому, я заявила, що я хочу бути психологом. Всі сміялися з цього. Казали, от виростеш, ти ще тисячу раз передумаєш, тисячу раз перехочеш, це нормально міняти свої смаки. Тільки я знала, що м-м, я не передумаю. Після того в класі восьмому-дев'ятому я взнала, що таке психічні розлади, почала дуже сильно захоплюватись цією темою, читати чим побільше, дивитись психологічні трилери. І всі книги, які я собі купляла, ну не всі, але переважна більшість це були трилери або психологічні трилери. Тому я хапала знання, звідки могла, як могла. Я ж не знала, що є певні книги з психології, прям такі, там, де все це описано. Я шукала, де могла цю інформацію. І так я зрозуміла, що Психолог – це не та людинка, яка приходить з блокнотиком в брючному костюмі і розказує тобі, як жити. Тоді я зрозуміла, що психолог реально щось робить, працює і він впливає, але не порадами, а просто тим, як розмовляє з людиною, певними техніками, певними напрямками. Ну, це вже зараз, але тоді я розуміла це тобі собі більше техніки, знаєте, якісь вправи, які дають зрозуміти, що тобі треба або що тобі не треба. Але в мене все одно залишалось дуже викривлене розуміння того, як саме я маю стати психологом. Бо я думала, що це дуже все просто. Я думала, що зараз я вивчуся в школі, піду в університет, візьму якийсь собі курс, пройду курс, мені виконається вісімнадцять років, я піду шукати роботу, і мене, звісно ж, хтось візьме. Бо я така молодець, вже на першому курсі університету задумуюсь за те, як я в майбутньому маю працювати, купляю курси, вчусь і росту, і практикуюся, того обов'язково хтось мене захоче і обов'язково хтось мене візьме на роботу. Я так думала. <laughs> Вийшло зовсім по-іншому. Але давайте поки що не будемо говорити про те, як вийшло. Давайте трошки більше поговоримо про курси. Перед університетом я розуміла, що мені треба додаткова якась освіта, бо університет університетом, але курси – це класно, бо це великий буст до того, що я знаю. Я їх дуже довго вибирала, просила собі як подарок на день народження, вибрала. Курс був практичний, з практичної психології, тобто я не лише там вчила якусь теорію, зізванювалася по зумові чи по ще чомусь. Ні, я проводила і онлайн, і офлайн зустрічі. Я була в ролі психолога, я була в ролі спостерігача, була в ролі клієнта, в нас були супервізії. Ми практикували дуже багато технік різних, з різних напрямків. Ми постійно говорили, нас вчили різних напрямків, нас вчили основ психології, історії психології. Нас вчили тупо все. За три місяці мені прийшлось багато попахати, бо я дуже багато писала, дуже багато читала, дуже багато вчила, книжки замовляла, практикувалася, зустрічалася і в Києві з людьми, і онлайн проводила консультації. І мені довелося дійсно піднапрягтися, але я робила те, що я хотіла. І, до речі, там було дуже багато домашки, за рахунок якої я на собі попробувала дуже багато арт-технік. І до того ж, просто аби попрактикуватися, в принципі, проводити консультацію з арт-терапією, я пробувала її проводити на своїх друзях. Саме в той момент зародилися в мене такі потужні <laughs> очікування і такі <laughs> рожеві очки, бо я отримала дуже багато досвіду. Я думала, що з цим досвідом мені двері більш відкриті, ніж були перед цим в світ психології. Боже, як я сильно помилялася, ви навіть уявити собі не можете. Я закінчила вчитись на курсі, в мене почався другий семестр першого курсу, мені ще не було вісімнадцяти. Але я вирішила, що все, пора шукати роботу. Я обзванювала вакансії, перше помічника психолога, бо вони такі були. Я обзванювала, і мене кормили надіями, дуже сильно кормили надіями. Мені казали, вибачте, вам нема вісімнадцяти, але як вам тільки стукне вісімнадцять, наберіть нас. Або вибачте, вам нема вісімнадцяти, як буде Місяць до вашого дня народження, то наберіть нас, ми будемо з вами починати працювати, ви простажуєтеся, і вже тоді, коли ви будете офіційно працевлаштовані, вам буде вісімнадцять. І наша робота буде так налаштована. Я в це дуже прекрасно вірила, але мені захотілося трохи досвіду, трохи грошей, і я вирішила все одно шукати роботу, я пішла працювати барістою. Ой, і не солодко мені прийшлось. Я пішла працювати барістою, бо я хотіла додатково купляти собі курси, я хотіла розвиватися в психології, я хотіла рости. І мені треба було гроші на ці курси. А ще я очікувала, що коли мені стукне вісімнадцять, я приїду на квартиру, плюс е, знайду собі роботу, додатково до роботи буду купляти курси і постійно, постійно тільки пахати, пахати і рости в цьому напрямку. Да, ми розуміємо, наскільки в мене були рожеві очки, окей? Я думала, що я ще трошки попрацюю, зароблю грошей, отримаю якийсь новий досвід. Під час того, як буду працювати, буду паралельно ще вчитися, буду паралельно читати, і на цьому я зроблю трамплін для своєї кар'єри. І знаєте, як в супермамі є мама-кар'єристка, так я психолог-кар'єристка, але трохи пішла не туди, більше баріста. Я отримувала підвищення і їздила в відрядження, і пахала, я робила роботу і за себе, і за когось іншого. Мені було дуже важко, бо це була фізична робота, а я не для фізичної роботи. Я взагалі для того, щоб просто відпочивати, якщо чесно. Ні, ладно, це все приколи. Паралельно з тим я таки встигала і навчатися, і в університеті, і плюс ще по психології, і встигала працювати, і встигала читати кожен раз, коли я була на роботі, книги з психології, вивчати щось для себе нове. Я реально пахала, пахала дуже сильно і дуже, не знаю навіть, як це описати, цілеспрямовано, мабуть. Я знала, що закінчиться моя робота тут літом, я піду відпочити місяць, і за місяць до мого дня народження я позвоню, скажу, ось мені виконалось вісімнадцять, можна брати мене на роботу. І мене по-любому хтось таки візьме. І знаєте, що я настільки сильно старалася, що я дуже сильно вигоріла. Мені, по-перше, фізична робота, знову ж таки, дуже важка. По-друге, я крім фізичної постійно робила розумову роботу. Щоб ви розуміли, я працювала дванадцять годин, ще година на добирання, але я приїжджала додому, я робила пари і читала. На роботі я читала і працювала. Був такий момент, що на роботі я і практику закривала, і читала, і працювала. І нагадую, я ще їздила в відрядження, там, де я теж паралельно вчилася постійно і постійно старалася себе самодосконалювати. Тому я дуже швидко вигоріла, перегоріла, тим паче фізична робота – це просто жах, по дванадцять годин я нікому не раджу. Але це общепіт, як українською, я не знаю, можете написати мені в коментарях. Згодом так і сталося, що літом я звільнилася і повернулася в своє рідне місто для того, щоб відпочити трохи. Я відпочила, з'їздила на море, повернулася назад і поняла, що Треба брати все в свої руки. Почала дзвонити туди, там, де мені казали, що виконається вісімнадцять, дзвоніть нам. Я позвонила туди, сюди, скрізь вже знайшли людину. Потім я почала дивитися нові вакансії, і я знайшла. Мені написали, я була така щаслива. Ми домовилися, що все, я приїжджаю в Київ, ми бачимося, проходить співбесіда, і відтоді я працюю. І знаєте що, я повернулася, і на наступний день, як повернулася тільки в Київ, пішла на ту співбесіду. Але це виявився офіс. Я знала про те, що таке існує в Києві, я ну, могла таке очікувати, але я не думала, що я на це поведусь. Після того я почала дуже і дуже активно шукати собі роботу. І в цьому моменті, пані та панове, починається дійсно жарішка. По-іншому я описати це прям не можу. Чому? Тому що я шукаю роботу вже протягом семи місяців. Вже восьмий пішов. Як же так сталося? Сталося так, що після тих офісів я не зупинилася і далі активно шукала роботу паралельно своїм життям. Я шукала кожен день. Я кидала заявки кожен день. Я кидала своє резюме по п'ять-десять разів в день. І найчастіше це були офіси. Далі я свою тактику трошки перебрала і вирішила кидати там, де я бачу, що це приблизно щось нормальне, не офіси. Але вже вийшло так, що перший варіант з роботою, він був, він можливий, я могла туди піти, але там була зарплата одинадцять тисяч за повну зайнятість, нічні зміни, постійні відрядження по місяцю і робота з апаратурою. А це важко. Окей, як досвід, хорошо, можна було б з цим скористатись, але я вирішила, що я знайду щось краще, бо в мене є досвід на те, щоб почати працювати якось більше з дорослими людьми. Я шукала дуже довго, ходила на дуже багато співбесід, більшість з них були офіси, мої любимі офіси. Після того, як я відмовилась від цієї роботи, я знайшла ще одну, там, де мені сказали, що якщо ти пропрацюєш адміністратором у нас протягом якогось певного часу, то ти можеш стати психологом. Ми тобі дамо таку можливість попробувати працювати. Я дуже надихнулася цим, робота була класна, зарплата була шикарна. Я почала ходити на стажування. Да, знов по дванадцять годин, то й тринадцять, але проблема була в тому, що мене просто відсіяли. Просто відсіяли і не зрозуміло чому. Це була школа, але саме в адміністраторів там дуже крисячий вайб, знаєте, типа всі один за одного розказують все саме гірше і намагаються чим покраще заробити грошей, а іншому не дати. І після того, як я звільнилася, я говорила дівчинкою звідти, і вона сама казала, що це просто ужас, робиться жах.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
У нас кожен день нова людина, яку ми стажуємо, кожен день якісь нові історії, і я вже сама хочу звідси звільнятися, хоча вона там пропрацювала півроку. Наступна моя робота – це був освітній простір в який мені запропонував звернутися мій університет. Це жах. Освітній простір конкретно для дітей з розладом аутистичного спектру і з якимись відхиленнями в мові. Я туди пішла з умовою, що я стану там психологом, буду працювати індивідуально з дітками або групово. І в них така особливість була, це те, що потрібно залишатися на групу продовженого дня раз, два рази в тиждень і працювати з дітками там для того, щоб краще знати, як вони поводять себе в групі, як вони соціалізуються, і пішло-поїхало. З одної сторони, це дуже розумно, дуже класно. Дійсно можна в це повірити, бо потрібно знати, як дитина взаємодіє з іншими дітьми, коли ти з нею працюєш індивідуально. Тим паче, коли ти групово працюєш, то всі діти тебе знають, і якщо якась дитинка раніше не зверталась до тебе, то вона може подивитися на цю роботу, чи її батьки, і після того звернутися. Через те появляється, появляється можливість заробити гроші. Коли я була на співбесіді, в мене спиталися, скільки я бажаю зарплату. Я їм сказала прямо двадцять п'ять тисяч. Мені сказали, в тебе буде всі тридцять тисяч. Я почала стажуватися. Я ходила, я працювала з цими дітками і індивідуально, і групово. Я проводила арт-терапію, фоточка з одної з арт-терапій. Я проводила постійно індивідуальні заняття. І я не йшла по тому, як вони самі займаються з дітьми, бо мені цього ніхто не показував. Я сама шукала вправи, я сама приносила, купляла предмети, з якими ми з ними працювали. Я дуже багато всього придумала. В мене в Києві лежать листки, там, де кучу всяких планів на уроки, але просто не можу вам показати, бо не маю до них зараз доступу. Я дійсно працювала просто настільки відповідально і настільки сильно я хотіла там лишитися, розвиватися, набувати цей досвід, що, ну, в мене була температура тридцять вісім, а я виходила. Але так сталося, що керівництво кожен раз мені говорило, це ще не почалось стажування, бо до тебе ще ніхто не прийшов тобі розказувати, показувати, тобі ще треба з дітками побути, ти ще не знаєш то-то, то-то, ми ще не можемо тебе прийняти на роботу, ось на, на наступному тижні приймемо, на наступному тижні приймемо, приймемо, приймемо. Мене це остобісило, я почала вже трошки сказати, що я не вийду на роботу, бо банально немає вас для того, щоб мене навчити чогось, а я стажуюся, але виходить, я просто сижу з дітьми і роблю те, що я знаю, те, що я приношу. На що мені сказали, добре, наступний раз у нас з тобою буде заняття. Окей, хорошо, це аби для практики. Я ще побула там, ще походила, і дійшов момент до того, що я вже все вивчила, вистажувалась, мене можна брати на роботу. І мені кажуть прекрасні такі речі, що я буду виходити тільки на групу продовженого дня, буду сидіти з групою, мені показали цю групу, а ця група важкіша, ніж з якою я стажувалася. До того ж, мені не дається індивідуальне заняття, воно ніяк неможливе для мене, бо оказується, що саме група, в якій я працювала, і саме школа, в якій я працювала, не має ніяких запитів там на психолога. Тобто батьки не запрошують, щоб з їхніми дітьми працювали психологи. Відповідно, мені нема з ким там працювати. Але мене кормлять обіцянками, що тобі буде з ким працювати, обов'язково ми поговоримо, ми вирішимо, давай, влаштовуйся. Але якщо б я так влаштувалась, я би працювала шість тисяч гривень в місяць. Група інклюзивних дітей. Це вам не одна дитина, навіть не одна інклюзивна дитина. Я всіх цих діток любила, намагалася з ними і подружитись, і якомога ближче стати. Вони мені подобалися, але це дуже важка робота, і за шість тисяч це неможливо. Це просто в Києві навіть вижити за такі гроші не можна. Як би мені це болюче не було, але я вирішую відмовлятися, бо я не хочу так сильно працювати за такі мізерні кошти. Я відмовляюся, і мені говорять: а ти більше не знайдеш ніде роботу психологом, ти ж студентка, і взагалі тобі так зручно, тобі треба тут лишатися, бо в тебе не буде більше такої можливості.
Oh, okay.
І тут я поняла, що чайок починає дійствувати, на мене давлять. Я ще двадцять минут говорила з цією жіночкою і все одно відмовилась. Ну це двадцять минут хорора було, як мене вмовляли і маніпулювали мною. Це тупо жесть. Забула сказати, я була не в одному освітньому інклюзивному просторі, на співбесідах також, я дуже багато їх проходила, просто більшість з них були занадто важкі знову. А тут мені почали лапшу на вушка мої вішати з самого початку, як я прийшла. Я в цю лапшу повірила, бо все так і виглядало, в принципі, і тому трошки більше затягнулося, бо в інших освітніх просторах мені зразу казали, у нас вісімнадцятирічні люди, інклюзивні, які не можуть навіть на двір вийти. За ними треба дивитися. І я бачила цих людей перед тим, як туди йти, і я розуміла, що я просто з цим не справлюсь. Якщо ви думаєте, що це все, то ні, це не все. Далі я знайшла собі роботу ще в одній організації, також як асистентом, нейропсихологом. Я досі там як рахуюся. Я мала працювати вже з дитинкою. Я познайомилася з мамою, познайомилася з дитинкою, була в неї в школі, я вже з нею трохи попрацювала, я вже була така заряджена на те, що в мене все виходить, і на те, що я нарешті матиму роботу. Просто я приїхала додому, Новий рік провела і мала п'ятого січня їхати на роботу. п'ятого січня я дізналася, що мама відмовилась від мене. Відмовилась не те, що від мене, а від цієї організації. Якщо ви думаєте, що якщо так важко знайти роботу, варто звернутися волонтером десь побути, так те, тут теж не все просто. Якщо ти звертаєшся волонтером сама, то тобі дають бумажки, кажуть: принеси мені каву, викинь сміття, і все. Ось така твоя волонтерська робота. Тобі ніхто не дасть попрактикуватися і працювати з людьми. А в організаціях, в якихось в лікарнях, там, де дійсно можна бути волонтером, практикуватися, треба зв'язки. Соцслужби, в які ти намагаєшся пробитися, в державні школи, в державні садочки, тебе ніхто не хоче брати, бо в тебе немає закінченої вищої освіти. Дійсно, в нашій країні дуже потрібні психологи. Нам виділяють більше державних місць, нам хочуть випустити закон, який регулює всю психологічну діяльність, який буде захищати психічне здоров'я.
Але нам не готові давати роботу. І якщо ви скажете, так в тебе є практика в університеті, від практики можна відпихнутися, залишитись десь працювати. Я вам скажу, моя практика в університеті – це онлайн-екскурсії по сайту мого університету. Ладно, окей, я не буду дуже сильно знецінювати, там були і вебінари, вебінари з іншими людьми, але можливість працевлаштування в нас не була. Єдина можливість, яка була, я нею скористалася, і я вам вже розказала. За шість тисяч в місяць. На жаль, в нашій країні це дуже поширена ситуація, і дійсно психологи зазвичай ідуть волонтерами перше працювати, потім вже якось пробиваються. А ще частіше психологи працюють барістами, <laughs> ха-ха, офіціантами, ха-ха, ким хочеш, но не психологом. Ну, і я просто веду до того, що те, як працює в нас зараз сфера психології в країні, це вбиває бажання рухатися і якось розвиватися в цій сфері. Бо єдиний вихід, який в тебе залишається, це розвивати свої соцмережі і шукати клієнтів самотужки. Хоча, наскільки я знаю, наразі розробляється законопроєкт, щоб не можна було консультувати людей, приймати на сесії, поки в тебе немає вищої освіти. Відповідно, в мене просто питання, де брати практику, без якої в цій галузі неможливо. Як я розумію, що зараз це не актуально, я можу хоч так знайти собі роботу. Мені дуже це подобається, я горю цим. Я хочу в майбутньому тільки і більше і більше розвиватися саме в цій сфері. Тому ви бачите наразі це відео. Якщо ви хочете йти на психолога, подумайте двічі. І подумайте, чи ви готові розвивати соцмережі, подумайте, чи ви готові постійно вкладати в свою освіту величезні бабки. Бо якщо ти хочеш працювати в когнітивно-поведінковій терапії і бути сертифікованим спеціалістом, будь готовий віддати наразі сімдесят тисяч за навчання в приватному університеті. Інші університети тобі цього навчання просто не дадуть. І тільки тоді ти зможеш увійти в асоціацію когнітивно-поведінкових терапевтів. По-іншому дорога туди закрита. Це я тільки за когнітивно-поведінкову терапію говорила. Так само за гештальт і за інші напрямки. Прийдеться впухувати до херіща грошей. Навіть під час всіх цих семи місяців я все одно продовжувала навчатись. Я купила курс основи ка пе те, я його повністю пройшла. У мене є сертифікат, два сертифікати з цього курсу. Я вам зараз їх залюбки продемонструю. Наразі цей сертифікат – це сертифікат державного зразка, просто базовий сертифікат школи, в якій я навчалася. І ще один сертифікат міжнародного зразка, який засвідчує, що саме ця освіта була міжнародно визнаною і акредитованою міжнародними організаціями. На ньому можна чітко побачити стандарт ІСО, і можна чітко побачити, що він сертифікований і АХІА, як ось знаходиться ця марочка або знизу. Ще один сертифікат знаходиться в мене в Києві, ще один диплом я получу через два роки, і я впевнена, що протягом цих двох років я отримую ще не один сертифікат. Але, на жаль, навіть на четвертому курсі, маючи стільки знань і практики, яка в мене є, все одно буде недостатньо, щоб просто попрактикуватися. Тому знову, подумайте двічі, чи ви готові до такого шляху тернистого, бо я В своїй голові не так це уявляла на початку. Але знаєте, я настільки горю цією професією, цією спеціальністю, що я не зупинюсь. Я не зупинюсь, бо я вже далеко зайшла і бо я зайду набагато далі. Ха-ха-ха. Побачите, що клініки мої будуть. І тепер ви знаєте, чому саме я почала свою таку діяльність в соцмережах, чому саме я почала їх розвивати, говорити з вами, записувати YouTube, записувати TikTok, Instagram і все інше. Якщо після цього відео ви захотіли спробувати зі мною попрацювати, я відкрита до цього. Ви можете записатись в будь-який момент до мене на консультації, перейшовши в мій Instagram або в TikTok і написавши мені там.
Гляньте, які смачнючі крилишка в мене вийшли. Я не буду перевертати, бо вони ще всі попадають. Взагалі це відео вийшло таким, бо я хотіла, щоб ви побачили, як проходить мій день, як проходить мій звичайний день. А він абсолютно нічим не особливий. Хочу, щоб ви побачили мене без монтажа, такого яскравого, без цього всього, так як воно є. Мені це важливо.
Я надіюсь, це відео було корисне для вас. Ви отримали багато інформації, мій досвід стане цінним для кожного з тих, хто подивився це відео. І на кінець хочу попросити вподобати його, підписатись на мій канал, якщо ви хочете побачити більше таких відео, написати коментар від тринадцяти слів і побачимось через тиждень.